Я запросив пари, яким вів весілля в різні роки, відповісти на кілька запитань про те, як одруження змінило їх життя. Як вас звати?
Дмитро.
Софія. Шутка. Даша.
Почали крінжувати тупо з першої секунди.
Даша.
Мене Льоша.
А це?
Це Кузьма.
Інга.
Саша.
Богдан.
Таня.
Каріна.
Жора.
Що допомогло вам не розлучитись за ці два роки?
А хто сказав, що ми не розлучилися?
Кохання. І терпіння.
Заспокійливі.
Війна почалася, і я навіть і не думала, що вона якось скріпляє.
Дашин гумор, те, як Даша про мене піклується, да, типу, всякі такі речі.
А він?
Мій гумор. Психолог.
Психолог.
Старатися приділяти увагу другій половинці. Ну і знаходити якісь такі спільні приколи, над якими можна посміятися разом.
Хороша відповідь, мені подобається.
Забирайте це кольцо!
Було, було.
Я думаю, ми почали більше говорити. От, і розмова – це прям те, що дуже допомагає. Старатися не просто, типу, я чую тебе, а прям от я, то я тебе чую. І розуміти потреби якісь людини, да? Ну, ти мене...
Не думати про розлучення. <laughs> Допомогло не розлучитись.
Як краще було до весілля чи після? Та на рахунок три. Раз, два, три.
Після.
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 До і після.
Ага.
І під час.
Після.
Після.
Раз, два, три!
А чого, чого ти вичекав?
Він чекав, поки я.
Бо я буду чоловіка.
Після.
Однаково.
Після.
Де ви переїхали в нашу квартиру?
Там ми ремонт закінчили.
До.
До? А чому до?
Тому що ми постійно подорожували до весілля, у нас була купа вільного часу. Просто зівпало. Весілля, війна, типу.
Тут не весілля стало переломним моментом, да, швидше.
да.
Тобто просто співпало так, що змінилося життя, враховуючи історію з війною. Чи змінились ви зі свого весілля?
Я набрав пару кілограм.
Тепер жінка готує кожен день Смачну їжу.
да. За цей рік після весілля я точно відчула оцей знову вайб конфетно-букетного періоду. Бо ми п'ять років разом, але за цей рік наче знову як вперше.
Ще спорту зараз стало і правильне харчування.
З чим це пов'язано?
Не знаю, я хочу виглядати завжди гарно.
А по факту у вас наче реально якесь перезавантаження відбувається, одразу все, все по-новому, типу ви такі знову, не знаю, навколо вас бабочки, пташки літають.
Мені захотілося е, правильно жити.
Коли взяла прізвище його, то легше гроші просить.
Я вліз в костюм весільний. В принципі, сильно не змінився.
Я сукню не міряла, хз.
Ну, напевно, підкачався трошки. Оце. Постарів трішки на пару років. Да.
Відповідальність.
Більше
відповідальність, ну, звичайно, тепер від... тепер набагато.
Менше агресії.
Менше.
Так.
Після весілля.
Точно?
Ну, спочатку більше, потім менше. Це динаміка.
Спокійніше стало. Ну, у нас загалом до весілля не завжди ми, можливо, в певні моменти розуміли один одного, а після весілля ми вже якийсь вибрали один вектор, куди нам треба йти разом. От, і якось він так співпав.
Він став більше важити. <laughs> Він від'їв пузанчик. Та він подорослішав дуже сильно.
А ну він почав приймати мою токсичність.
Ну, Даша помінялась, стала просто така мама. Коротше, наше життя стало просто набагато цікавішим.
Напевно, одяг сильно змінився. Те, як я одягаюсь, сильно змінилось, він став більш модний. Типу.
Це заслуга дружини?
Да, це точно заслуга дружини.
З війною все помінялось, ну, я ж кажу, взяли пса, потім дитину.
ну, собака, дитина, тепер Інша дитина. Коротше.
Коротше, несеться просто все, да, зовсім по-іншому, інший темп.
Вуса. В тебе не було, здається, два роки?
Ні, були, були вже вуси два роки назад.
вже
Ну, просто вони дуже повільно ростуть, тому два роки назад могло здатись, що їх нема.
Про клятви це взагалі крінж, тому що Саша питав мене перед весіллям, типу, скільки в тебе речень? <laughs> Я кажу, ні, ну це крінж, я не скажу.
Чуєш, як перший раз пишу.
А він такий, а як писати клятву? Там має бути, типу, там вступ, основна частина і кінцівка. Кажу, ну ні, ну блін, ну це від серця.
Що мене... хочеш, то й пиши, да.
Так вона мені ще, ти що, клятву не написав? А я, ну, там за день реально до
Перед весіллям там година, Саша пише клятву.
ну, я сів реально писати, і я в Google, як їх там писати, клятву. Ну, я тобі там клянусь, там, чесне слово, <laughs> обіцяю любити і так далі. А потім читаю я свою, коротше, а потім читає вона свою, і я такий розумію, ні, ну не прям, щоб мене геть погано було, ну просто...
Скажіть, будь ласка, що б ти сама собі побажала б в день весілля?
Ну, я б собі побажала одружитися раніше, але... Типу...
І на іншому мужчині?
Ну, я... <laughs> ні.
Я би більше бухнув.
Бухнув?
Менше нервувати. Того, що, ну, це, це нереально. Це така порада, типу, менше нервуй. Це дуже важко, того, що, типу, букет не так, арка не така, то не так, команда не та, конкурси не ті. Ну, все то вообще було, але <laughs> це фраза вирвана з контексту.
Не забути взяти букет.
Нічого, все було прекрасно.
Все було чудово.
От з, з моєї сторони я впевнений, да, я Дашу не підвів і себе не підвів. Все було чітко.
Ну, я, мабуть, побажав би менше переживати собі, кайфувати від кожної хвилини, тому що це пролетіло просто отак. От мені так говорили, що так буде. Але в цілому, коли ти думаєш за одне, за друге, за третє, за батьків, за те, за все переживаєш, воно просто так швидко пролетіло. Я би відпустив би це все на організаторів, на тих, хто за це відповідає. Кайфував би, наквасився з пацанами.
Трошки раніше бахнуть алкоголіка, е, <laughs> того що занадто пізно мені Іра його принесла, треба було чуть-чуть пораньше.
Купити легшу сукню, І не купувати сукню, взяти її в оренду або, я не знаю, ну не купувати.
Що сталося з твоєю сукнею?
Ну, не висить просто <laughs> досі.
В день весілля в мене все чудово було. Мені взагалі було, у нас був дощ на весілля, мені взагалі було все одно на те, що там дощ, на те, що щось не так. Мені було все одно на все, я просто кайфувала від весілля.
Інша зачіска, waterproof makeup і, напевно, поїсти.
Приземлятися і ловити момент, тому що це твій день, тобто і ти хочеться, хочеться, щоб ти кожну хвилину його зловив, бо навколо тебе ті люди, які там, яких ти любиш, яких ти поважаєш і так далі. І це, ну, в такі дні треба на максимально від кожного набагатитися і зловити момент.
Більшість моїх емоційних реакцій не варті того, щоб їх реагувати.
Коротше, я почав би планувати весілля раніше, щоб це був довший період часу. Типу, це, да, типу, це просто наскільки класний період був, що, типу, от три місяці мало, треба це е, надовше розтягувати і більше кайфувати. От, е, це був, ну, для нас це було супер кайфово, вся ця підготовка. Може, може варто інколи просто, знаєш, типу, ще раз на п'ять років, типу, річницю робити.
Зняти фату. Треба було після церемонії одразу знімати фату і фотосесію робити без.
Що б ви собі порадили на цей шлях п'ять років, якщо, можливо, можна було б собі дати пораду якусь?
Більше слухати і чути партнера, менше сперечатись.
Брати більше бітка і ефіра, ніж
Я б собі побажав менше брехати на початку наших відносин <laughs> Каріні. Це створило багато труднощів на початку.
Вкластись в крипту.
Та напевно, я думаю, що, що, що все правильно було. Може, на початку відносин не так багато нервів витрачати на Жоріка брехню.
Короче,
які у вас плани на найближче майбутнє? Що в сімейному житті плануєте?
Хотілося б машину купити.
Да.
Я можу сказати, Дімочка, готуйся, бо я планую велику сім'ю.
Ну, нам хочеться будинок за містом.
Сім'ю створювати, давай так скажу. От є у нас спільна ціль.
Я хочу собі ще трошечки морських свинок, а Бодя собі хоче кота. Поки що ми на цьому не сходимося, але машину мені купити хочемо. Або хочу.
Це зараз можна вважати як прохання прямо в прямому ефірі тут?
Да.
Найголовніше, ми купуємо будинок.
Ми плануємо, нам треба розширятись, да, тому що коли буде другий, то це нереально. І зараз, наприклад, у нас паркетник, але я не уявляю, як в паркетник посадити назад двох дітей і собаку в гамак.
Да, більш...
ну, вони не влізуть. Треба... Я вже думаю, Віто там якийсь купити, типу бус, щоб, знаєш, <laughs> там я... Я б зразу після того, як поговорив з Дашею, вона сказала: фу-фу-фу, який бус, ти що, ми ж не діди, там баби, там що таке. Коротше, то я в той же день їду, бачу, на дорозі їде спринтер, ну, ще більший бус, ніж там фургончик, і номер батя. Типу, я кажу, так давай, номер батя, і всі будуть розуміти, типу, ну, що це просто багато дітей, типу, ну, нічого страшного там.
Це нормально.
Коротше, якщо мені перший брак.
Да.
Да, це правда.
Ну нічого страшного, перший брак.
Ні, я м, навчився. <laughs> Всегда комом.
Так, Каріш, у тебе ж це перший брак. Що змінили в вашому житті діти?
У нас взагалі стало інше життя. Взагалі немає вільного часу. Іноді ми просто е, прикалуємося і сидимо і думаємо, що зараз роблять наші бездітні друзі. От що в цей момент вони роблять? Грають там в ігри комп'ютерні, гуляють, подорожують, що завгодно. Тому що, ну, з дитиною реально важко. Кайфово по-своєму, але дуже-дуже важко. Один одному.
Чи страшно?
Петюнік. Молодець.